Прийшов час сезонного оновлення, осінні речі пора заховати, а зимові – дістати з шафи. Все це має сенс поєднати з генеральним прибиранням, щоб зробити платтяна шафа ще функціональніша. Вам навіть не доведеться нічого для цього купувати, навчитися економити місце в шафі можна за допомогою звичайних побутових предметів, наприклад, валізи, білизняних прищіпок і ременів. Тепер проблему зі зберіганням одягу нарешті можна вважати закритою. Ідея 1. В одному кольорі. Всьому своє місце. Це відноситься і до зберігання одягу. Згрупуйте речі за кольором, стилем або за поєднанням. Зручне зонування не тільки наведе в шафі порядок, але і заощадить час болісних ранкових зборів. Ідея 2. Уздовж стінки, а для компактного зберігання аксесуарів можна задіяти поверхню дверей або задньої стінки шафи, наприклад, закріпити на них гачки для сумок, краваток або вішалку для прикрас. Ідея 3. Розширення кордонів. Навіть в самому переповненому шафі часто залишається вільне місце під вішалкою, де можна зберігати практично все, що завгодно: сумки, джинси або кошик з шарфами і аксесуарами. Ідея 4. Строго по вертикалі. Зберігайте одяг з розумом. Наприклад, речі, які не обов'язково вішати на вішалку. Звертайте в трубочки і кладіть в ящики вертикально, ви будете здивовані, але місця в команді стане набагато більше. Ідея 5. Хитра маскування. На ширму зручно вішати одяг, яку ви плануєте надіти сьогодні ввечері або завтра, а ще за ширмою можна заховати те, на що не хочеться дивитися, наприклад, коробки з взуттям або прасувальну дошку. Ідея 6. Незвичайний декор. Гарний одяг може стати оригінальною прикрасою кімнати, просто повісьте її з урахуванням кольорів, стила в плавний перехід між різними комплектами, і ваш інтер'єр стане набагато яскравіше. Ідея 7. Валіза-трансформер. Комплекти літнього одягу та взуття можна зберігати в дорожніх валізах під ліжком або диваном. Це ще й дуже зручно, адже вам більше не доведеться збирати речі у відпустку на море. Ідея 8. Під контролем купу одягу і аксесуарів зведе з розуму кого завгодно, але вихід є: зберігайте ремені, шкарпетки, білизну в легких тканинних коробках. Так ви не тільки наведете порядок, але і заощадите місце в шафі. Ідея 9. 3 в одному. Відмінна ідея для практичного зберігання постільної білизни. Складіть простирадла і підодіяльники в наволочку кожного комплекту. Тепер вам буде набагато проще знайти потрібний комплект, а на полицях шафи звільниться місце. Ідея 1.0. Свіже враження. Для створення приємного запаху в шафі капніть кілька крапель ефірного масла на вішалку або будь-який інший предмет. Замінити масло можна і звичайною содою.
Просто насипте її в мішечок і покладіть на полицю шафи. Ідея 1.1. Проти падінь. Щоб шовкові сукні та блузки більше не падали з вішалки, обмотайте її кінці синельної дротом, купити її можна в будь-якому господарському магазині, а до вішалок з тканини можна пришити непотрібні гудзики. Ідея 1.2. Вдало зачепилися, язички жерстяних банок можна використовувати замість гачків, з їх допомогою ви легко зачепите одну вішалку за іншу, відкладіть прасувальну дошку до кращих часів, відпрасовані сорочки більше не помнуться. Ідея 1.3. Щасливі разом. А за допомогою білизняних прищіпок ви легко збільшите функціональність вішалок і звільніть місце в шафі для нових предметів одягу, просто защепіте штани і прикріпіть їх до нижньої частини вішалки. Ідея 1.4. У зоні доступу маленький ремінець може легко загубитися, щоб цього не сталося. Повісьте ремінець на вішалку разом з пальто або сукнею. Тепер ремінець точно нікуди не дінеться. Ідея 1.5. Повний порядок. Не поспішайте позбавлятися від старих ременів, адже з їх допомогою ви можете навести порядок в шафі. Обріжте ремені по краях, а потім скріпіть їх і повісьте на стіну. Тепер тему хранення верхнього одягу можна вважати закритою. Ідея 1.6. У країні дзеркал компактне дзеркало на повний зріст не тільки допоможе з вибором одягу, але і звільнить місце в шафі. Для цього просто переважте улюблені предмети гардероба на перекладину за дзеркалом. Ідея 1.7. Завжди під рукою на вішалках зручно зберігати не тільки одяг, але і ремені, шарфи і навіть сумки. Кілька додаткових гачків і улюблені аксесуари будуть завжди на виду і більше не загубляться. Ідея 1.8. Взяти висоту. Звичайна пластикова ланцюжок – абсолютний must-have для всіх шопоголіків. З її допомогою можна без праці збільшити простір шафи, повісивши речі під вертикальним кутом. Ідея 1.9. Розумна економія. Навіщо купувати чохли для зберігання одягу, коли можна замінити їх лляними або бавовняними рушниками? Просто закріпіть рушник біля основи вішалки і можна сміливо вішати одяг в шафу. Ідея 2.0. Еко-френдлі речі, які ви носите дуже рідко або взагалі не носите, напевно, стануть у нагоді комусь іншому. Здайте непотрібний одяг можна в магазинах, де встановлені спеціальні контейнери з написом «Нехай одяг живе довго». За один пакет речей вам дадуть знижку в 1,5, яку можна використовувати при покупці нового одягу бренду.